Hello everybody.
Привіт усім! Я просто хочу сказати: з Днем Незалежності вас, тут, із Миколаєва.
I just want to say happy Independence Day here from Mykolaiv. Today is an important day uh, for Ukraine, and we must not forget, guys, that the full-scale invasion is still going on.
Сьогодні важливий день для України. І ми не повинні забувати, друзі, що повномасштабне вторгнення досі триває.
Um, I just want to thank everybody that supported me throughout this last year especially, and supports all the work that's being done here on the ground, whether it's humanitarian aid, military aid, it's all crucially, crucially important.
Я хочу подякувати всім, хто підтримував мене протягом цього року і підтримує всю роботу, яка робиться тут на місці. Чи це гуманітарна допомога, чи військова, усе це надзвичайно, надзвичайно важливо.
And I wish you all the best on this Independence Day, my friends.
І я бажаю вам усього найкращого в цей День Незалежності, мої друзі, тут, із Миколаєва.
Here from Mykolaiv, Slava Ukraini.
Слава Україні! Героям слава! двадцять четверте серпня.
It's August the twenty-fourth.
З Днем Незалежності України!
Happy Ukraine Independence Day. Tag your Ukrainian friend.
Познач свого українського друга.
Слава Україні! Президенте Зеленський, хочу вас привітати!
Хоче привітати нам з Днем, з Днем Незалежності України.
Вітаю, вітаю! Хочу вас привітати!
Джіджі.
Президенте Зеленський!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Усім вітаю з Днем Незалежності України. Сьогодні особливий день, коли ми згадуємо силу, свободу і єдність українського народу. Я бажаю Україні миру, процвітання і щасливого майбутнього. Слава Україні!
Liebe Ukrainer, heute ist der vierundzwanzigste August und der vierundzwanzigste August ist viel mehr als nur ein Tag im Kalender.
Дорогі українці, сьогодні двадцять четверте серпня. І двадцять четверте серпня – це набагато більше, ніж просто день у календарі.
Der vierundzwanzigste August ist euer Unabhängigkeitstag.
двадцять четверте серпня – це ваш День Незалежності.
Und zu diesem Tag möchte ich euch beglückwünschen.
І з цим днем я хочу вас привітати.
Ihr seid eine fantastische Nation.
Ви фантастична нація. Ви показуєте всьому світу, і не лише сьогодні, двадцять четвертого серпня, а кожного дня, що любов до батьківщини більша, ніж страх.
Ihr zeigt der ganzen Welt und nicht nur heute am vierundzwanzigsten August, sondern jeden einzelnen Tag, dass die Liebe zur Heimat größer ist als die Angst.
І ви показуєте всьому світу, що насправді означають мужність, єдність і нація.
Und ihr zeigt der ganzen Welt, was Mut, Zusammenhalt und Hoffnung wirklich bedeuten.
Я дуже щасливий мати сміливість стояти поруч із вами.
Ich bin sehr glücklich, an eurer Seite stehen zu dürfen und ich hoffe, dass wir in naher Zukunft gemeinsam in eurer Heimat in Frieden le- leben dürfen.
І сподіваюся, що вже в недалекому майбутньому ми зможемо разом жити у вашій рідній землі. В мирі.
Slava Ukraini!
Героям слава!
Happy Independence Day, Ukraine.
З Днем Незалежності, Україно!
And um, today we're finding out that you guys may have a little bit of a surprise for the Russians.
І сьогодні ми дізнаємося, що у вас, можливо, є невеличкий сюрприз для росіян.
At least that is what Zelensky said earlier today during his press conference with Canadian Prime Minister Mark Carney.
Принаймні так сьогодні раніше сказав Зеленський під час своєї прес-конференції з прем'єр-міністром Канади Марком Карні.
And
Today, Ukraine celebrates its thirty-fourth Independence Day.
Сьогодні Україна відзначає тридцять четвертий рік незалежності.
For Ukrainians, it's not just a holiday, it's a heartbeat.
Для українців це не просто свято, це серцебиття, це пам'ять про всіх мужніх українців, які боролися і продовжують боротися за свободу та суверенітет для майбутніх поколінь.
It's the memory of all the brave Ukrainians who fought and continue fighting for freedom and sovereignty for future generations. It's the golden wheat under endless blue skies, the voice of Ukrainian songs carried by the wind, the unbreakable perseverance in each and every Ukrainian heart.
Це золота пшениця під безкраїм блакитним небом, голос українських пісень, що лине з вітром, незламна наполегливість у кожному українському серці.
On this day, we remember that freedom is a gift and strength is its shield, and together we can protect it and keep the light alive.
У цей день ми пам'ятаємо, що свобода – це дар, а сила – її щит. Разом ми можемо її захистити та зберегти світло живим.
Happy Independence Day, Ukraine.
З Днем Незалежності, Україно!